Голлівуд відпочиває або пекло таки зелено-біле. Львівські Карпати зробили, здавалося б, неймовірне. Пропустивши від турецького Галатасарая уже в доданий арбітром час, підопічні Кононова на останніх компенсованих секундах таки зрівняли рахунок і вийшли до групового етапу Ліги Європи.
Молився, щоб в ворота попав нормально. Слава Богу, що попав. Хоч і здорово зіграв, в принципі, вирвав такий м'яч. Якщо чесно, то не знаю, як я там оказався в цій позиції. Ну, видно, десь мені Бог трошки підсказав, десь дав сили в кінці. В принципі, заслужили вихід в груповий етап, думаю.
Федецький ще й отримав червону картку за затримку часу, а турки встигли тільки розвести м'яч у центрі поля.
А ти такий матч пригадуєш взагалі в себе?
Ні, взагалі не пригадую, але кажу, дякуючи Богові, тільки Бог нам поміг сьогодні, тому що я рахую, що це є диво Боже.
У груповому раунді Карпати зіграють з іспанською Севільєю, французьким ПСЖ та німецькою Борусією з Дортмунда.